Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка, і сьогодні я вам розкажу про собаку породи такса. Такса по-іншому даксхунд. Це порода мисливських норних собак. Вони відрізняються від інших короткими лапками і довгим тулубом. Іноді їх називають сосисочками. Походять вони з Німеччини. Їхній характер: рухливий, розумний, грайливий, впертий, люблячий, активний, самостійний і сміливий пес. Такса — одна з найдовших порід собак. Собаку такса можна розділити на кілька різновидів за різними категоріями. Зокрема, це шерсть, забарвлення і розмір. Наприклад, шерсть. Шерсть. Вони можуть бути коротко або гладкошерстними, довгошерстними та жорсткошерстними. Вивели їх 300 років тому спеціально для полювання на борсуків. Їхні короткі лапи і малий розмір дозволяє залазити в борсучі нори, а характеру у них досить для того, щоб вступити у сутичку з цією твариною. Спочатку такси всі були чорними, але сьогодні є 12 стандартних кольорів забарвлення представників цієї породи і три види особливих прикмет. Вони можуть бути чорними, коричневими, навіть золотистими, а шерсть у них може і короткою, і довгою. Є також два розміри такс – стандартні і мініатюрні. До речі, багато художників люблять такс. Ось і все. Якщо ви щось знаєте, пишіть. До зустрічі! Чекаю на ваші вподобайки.